Добрий день вам.
Добре.
Я до вас.
Слухаю.
Можна?
Слухаю.
Дивіться, я до вас звертався з запитом на інформацію.
А я дав відповідь.
Ні, мені дала відповідь Оксана Дзюрко.
Угу.
Але я звернувся зі скаргою про це, що було зловживання, перевищення і так далі.
На думку Юрія Кенцела.
Та ні, не тільки, ну вже на думку навіть Сичака.
Я би не сказав.
Ну, в мене є відповідь.
Ну-ну.
Хочете ознайомитись?
Ну. І?
І там є додаток, що вам теж такий лист відійшов.
Так.
Ви його отримали?
Отримав.
Скажіть, будь ласка, чи будете ви притягувати до якоїсь певної відповідальності?
Прошу виключити камеру.
Прошу?
Виключити камеру, прошу.
Ні.
Що ні?
Не буду виключати.
Добре, буде так.
Як вважаєте за потрібне?
<laughs>
Чи притягували ви когось до відповідальності за невиконання закону про доступ?
Я дав Сичаку відповідь. Я Сичаку
Ну, наскільки мені сказали, що мене мають повідомити. Тут має...
дав відповідь, він має повідомити.
Сичак мене має повідомити. А ви не хочете сказати, чи притягували когось до відповідальності, чи ні?
Я дав відповідь Сичаку.
Я поняв.
Там все написано чітко.
Добре. Ну, так як питання не вирішено, я хочу подати ще один запит письмовий. Усний, вірніше. Я можу це зробити?
Усний запит.
Так?
А що то вирішує?
Ну, я відповіді так і не отримав. Тобто на цей запит.
Так, Сичак дасть відповідь на той запит.
Що Сичак? До чого тут Сичак? Сичак вирішує питання по скарзі.
Тому що Сичаку направлена скарга.
В нього питання.
Сичак направив мені листа, я дав Сичаку відповідь, Сичак дасть відповідь скаржнику.
Щодо притягнення до відповідальності. Він дасть відповідь.
Ну.
А відповідь по запиту про транспортний засіб, який я подавав, я можу подати запит?
Я давав листи, давав відповіді.
Угу.
Я маю цілу папку. Я посилав поштою. І чомусь пошта мені повернула, бо сказала, що громадянин Кенцело не забирає листа.
Угу. Ну нічого, я прийшов до вас, давайте я зараз заберу.
Віддаю той лист, який мені пошта повернула.
Давайте я заберу той лист. Добре. Щодо попереднього запиту, на яку відповідь я не отримав. Щодо цього.
Якого? На ту відповідь надійшла скарга Сичаку.
Так. Так.
Сичак надіслав скаргу, верніше листа редакції.
Ага.
Редакція йому дала відповідь і, відповідно, Сичак дасть відповідь Кенцелу.
Угу. Ну, то добре. А ще один запит я можу подати?
Будемо бавитися.
Я не зрозумів, Володимир Ігорович, я можу подати запит чи ні?
Можна виключити камеру?
Ну, звичайно, що ні.
Поговорити по-людськи?
Хочете по-людськи поговорити?
По-людськи, так.
Ну, давайте, я виключу.
Нормально.
Добрий день вам!
Що?
Запит оформити.
Ви були щойно в редакції.
Так.
Що він вам сказав?
Немає часу.
Я не приймаю запитів.
Хто приймає?
5? 5?
Добрий день.
Там написано вхід заборонений.
На підставі чого заборонений вхід?
На підставі того, що в нас є виробнича діяльність.
А що ви робите?
Що це за хуліганські дії?
Прошу покинути.
Не рухай мене, що це за хуліганські дії?
Прошу покинути редакцію.
Що це за хуліганські дії?
Ідіот.
Прошу дати запит письмово. Все.
Та в робочий день там є.
Я можу залишити запит?
Я не поняв. У мене сьогодні неприйомний день.
Чудово, я до вас на прийом не йду, я хочу запит залишити.
Ви залишіть тут запит.
Ну скільки вже можна запитів?
В кого?
Тут залишіть запит.
До кого мені підійти?
Отут залишіть запит, отут положіть.
Усний запит, будь ласка, зареєструйте мені усний запит.
Отут запит.
Я маю усний.
Письмовий. Ми працюємо з письмовими запитами.
Ну, та ви працюєте з ким хочете.
Будь ласка, письмовий запит. Будь ласка, письмовий запит.
Ні, я хочу усний залишити.
Письмовий.
Ви будете приймати усний запит?
Письмовий запит. Письмовий. Я не приймаю запитів. Письмовий залишіть.
А чому ви мені тоді розказуєте, якщо ви не приймаєте запити?
Письмовий залишіть. Тут заборонено заходити.
Чому заборонено? На підставі чого заборонено заходити?
Там я робочий день, газета виходить, ну, комп'ютер включений.
Інтерв'ю.
А що, дуракам закон не писаний?
Я так і не зрозумів. Я можу залишити запит?
Дуракам закон не писаний?
Ви можете тут залишити, там залишіть.
Ти ще зі мною поговори зараз, ти виключи вікна.
Ти заважаєш працювати.
Я можу запит залишити?
Залишай, пиши і залишай.
Усний, усний, я можу залишити?
Усних ми не записуємо. Ну, баран є баран.
Це ви до кого звертаєтесь?
Що тобі треба?
Я хочу залишити запит на інформацію.
Лишай.
Усний запит, попрошу прийняти усний запит.
На усний запит усну відповідь.